На цих фото головна бібліотека Рівненщини, обласна державна. тридцять років її фасад не бачив жодного ремонту. Не краща ситуація і всередині, каже її директор Валентина Ярощук, першому заступнику голови облради Михайлові Кривку.
Морально застаріла електропроводка, морально застаріла опалювальна система.
І це лише частина проблем, які потребують мільйонів гривень. Вирішити їх, вважає чиновник, можна було б, але поетапно і через обласну цільову програму. Саме таку програму Михайло Кривко порадив якнайшвидше розробити бібліотекарям та управлінню культури і подати її на розгляд депутатів ще у цьому році.
Бо буде формуватися бюджет наступного року, так? І тоді постане питання, що треба буде відстоювати позиції про фінансування цієї програми. Якщо ми цей час упустимо, то ми не зможемо вести мову, ми програму приймемо, але не буде тоді фінансового підкріплення цієї програми.
Упусти.
Відповідні програми розвитку бібліотечної справи, каже Михайло Кривко, обласна влада рекомендуватиме прийняти і владі в районах. Підтримки ж бо за результатами громадських обговорень, які тривали понад півроку, потребує чи не кожна бібліотека від обласної до сільської. Свої пропозиції міг сказати кожен охочий.
Говорилось про кожну конкретну бібліотеку. Отже, якщо це людина, яка проживала в селі, вона говорила про те, що її бібліотека там мало опалюється, наприклад, немає якихось зручностей, немає сучасних меблів, хочуть комп'ютери, хочуть зв'язок інтернет.
Чиновники та бібліотекарі сподіваються, що якщо відповідні програми таки будуть прийняті і матимуть фінансове підкріплення, то за п'ять років стан справ у бібліотечній галузі Рівненщини значно покращиться. Втім, окрім питань, які може вирішити програма, є й інші, скаржаться бібліотекарі. Ось це обласна бібліотека для юнацтва. Всередині тут порівняно недавно зробили ремонт. А це місце, де пересічний читач не буває. Це книгосховище у підвальному приміщенні. Тут рівень вологості вісімдесят відсотків. Як наслідок, тут чи не кожна стіна вкрита грибком. Усе через те, що підвальне приміщення постійно затоплює після проривів тепломережі. Нещодавно, кажуть бібліотекарі, води тут набралось майже півметра. Виправити ситуацію міг би капремонт. Але бібліотека обласна, а приміщення – власність міста.
Спеціалісти нам сказали, що можна якось е, стіни е, укріплювати якимись матеріалами, які не пропускають воду. Ну, ми цього не можемо зробити, так як ми є комунальна власність міста, і е, область нам на це не виділяє кошти. Це є капітальні видатки. Потрібно, щоб наше приміщення е, передало, місто передало в комунальну власність області.
Подібна ситуація і в обласній бібліотеці для дітей. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».